Привіт усім! У попередньому відео ми встановили N вісім N на власному сервері в DigitalOcean. N вісім N – це платформа для автоматизації робочих процесів за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, можна створювати та публікувати відео, пости, статті в соціальних мережах. Настроївши це один раз, N вісім N робить це самостійно. Наприклад, один із моїх каналів на YouTube, на якому n eight N робить це самостійно. І як можете побачити, доволі таки непогано з цим справляється. А сьогодні наступний крок. Підключаємо Google Sheets для того, щоб створювати, отримувати та редагувати таблиці прямо з ваших автоматизацій. Після цього уроку ти зможеш керувати Google таблицями без відкриття браузера, все буде працювати автоматично.
Для того, щоб процес був більш зрозумілим, я створив таку таблицю, яка складається з десяти кроків. Запрошую на мій Telegram-канал, де ви можете завантажити цю схему безкоштовно.
Спочатку переходимо на сайт console крапка cloud крапка google крапка com. Посилання залишу в описі під відео. У верхньому меню натискаємо Select a Project, New Project і створюємо новий проект, наприклад, N вісім N Google Sheets. Далі в пошуку вписуємо Google Sheets A P I, клікаємо по назві, натискаємо Enable. Тепер A P I активоване, але перед тим як створити облікові дані, нам потрібно налаштувати OAuth Consent Screen. Тому зліва вибираємо OAuth Consent Screen, натискаємо Get Started. Вводимо назву додатку, наприклад, n eight N Sheets Connector. Додаємо свою електронну пошту у поле Support Email. Next, вибираємо External, знову Next, у полі Contact Information знову додаємо свою електронну пошту. У пункті чотири Finish ставимо галочку I agree to the Google A P I Services User Data Policy і натискаємо Continue і також Create. У вкладці Audience натискаємо Add Test Users. Вписуємо свій email і натискаємо Save. Сильно натискаємо. Вибираємо Client, Create Client, тип аплікації Web Application, Name, наприклад, N вісім N Client. І тепер важливим є у полі Authorized Redirect U R I кнопка Add U R I. Тож, треба перейти у N вісім N. У правому куті навпроти кнопки Create Workflow з випадаючого списку вибрати Create Credential. В пошуку вписати Google Sheets, вибрати Google Sheets OAuth два, Далі Continue. Скопіюй Redirect U R L, який показує n вісім N, і встав його у полі Authorized Redirect U R I у Google Cloud. Після цього натисни Create. З'явиться вікно OAuth Client Created. Тут ми можемо побачити наш Client I D і Client Secret. Копіюємо його та зберігаємо в надійному місці. І натискаємо ОК. Повертаємося до нашого workflow і вставляємо їх у відповідних полях в n вісім N. Зберігаємо і натискаємо Sign Up with Google. Відкривається вікно входу в Google аккаунт, вибираємо аккаунт, може з'явитися попередження: Google не зверифікував даної аплікації. Дозвольте доступ, не хвилюйтеся, виберіть всі галочки та натисніть Continue. Після цього вікно можна закрити. Тепер у n вісім N побачиш статус Account Connected. Далі зліва вибираємо Data Access, Add or Remove Scopes. Можна додати усі доступні області застосування. Вони потрібні для того, щоб n вісім N мав дозвіл на роботу з таблицями. І внизу натискаємо Update. І тепер ще раз внизу Save. Ну що ж, все готово. Не було складно, так? Тепер потрібно перевірити підключення. Заходимо в n вісім N та створюємо нове workflow. Тиснемо на плюсик справа, додаємо Manual Trigger Node і Google Sheets Node. Вибираю, наприклад, Create Spreadsheets. Credentials вибираю створений раніше, назву, наприклад, Test, і натискаю Execute Step. Справа бачимо Output. Це означає, що все зроблено правильно. Новий файл тест одразу з'явиться в твоєму Google Sheets Cloud. Тепер n вісім N та Google таблиці повністю підключені. Можеш у своєму workflow, наприклад, додати Telegram Trigger для того, щоб зчитувати голосові та текстові повідомлення з Telegram та вписувати їх у свої Google таблиці. Наприклад,
Сьогодні я зробив покупки у Бедронці на сто злотих.
І відбувається автоматичне заповнення звітів за допомогою штучного інтелекту. Але настройка такого workflow – це тема для наступного відео.
І я мало не забув. На моїй сторінці patreon крапка com поспішайте підписатися безкоштовно до кінця цього року, а весь наступний рік доступ також буде для вас безкоштовним. Там я публікую свої робочі процеси та багато іншої корисної інформації.
Якщо це відео було корисним, постав лайк і підпишись, щоб не пропустити наступні частини, де ми розберемо, як за допомогою n вісім N працювати з Telegram. Я, містер Халатсан, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.